двадцять другого січня минає дев'яносто перша річниця від проголошення акту злуки У Н Р та ЗУНР. У музеї визвольних змагань Прикарпатського краю відкрили виставку, приурочену цій даті. Тут зібрано світлини, що засвідчують події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, документи, книжки та інші цікаві експонати. Цікаво, що виставка не лише відображає минулі часи, але й ідею соборності української держави. На урочистому відкритті побували і наші кореспонденти.
Поняття соборності в національно-політичному розумінні єднання Наддніпрянщини і Галичини було задеклароване Головною Руською Радою у Львові ще тисяча вісімсот сорок восьмого року. Однак ця ідея остаточно викристалізувалася на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого сторіч. Урочистий акт злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині на Софіївському майдані, де зібралися десятки тисяч людей. А в пам'ять про цю славетну акцію тисяча дев'ятсот дев'яностого року було влаштовано живий ланцюг від Києва до Львова і далі аж до Карпат. Тому сьогодні, запевняють працівники музею, нам не варто маніпулювати національними цінностями, як це роблять деякі лжепатріоти.
Український національний організм, він все ж таки єдиний. І просто потрібно залишити його в спокої, і ці рани роз'єднаності, вони самі об'єднаються, так само, як тоді в дев'яностому році люди самі об'єднали той ланцюг без будь-якої державної підтримки, без будь-якої організації. Можна сказати, що це була своєрідна така загальна свідомість цілого українського національного організму.
Новостворена Українська Народна Республіка мала дев'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних. І хоч велику частину цих земель ми втратили, втрачати національну культуру і звичаї, каже пан Василь, нам не можна.